Хоча достеменно сказати, за якими саме правилами змагалися античні греки, проблематично. Власне, якийсь із розділів панкратіону цілком можливо підходить, бо є їх три. Перший – граплін, більше схожий на боротьбу вільним стилем, однак тут дозволені захвати й боротьба в партері, щоправда, без застосування ударної техніки. Оскільки панкратіон культивується в Україні віднедавна, то всі дорослі бійці перейшли в цю боротьбу з інших видів двобоїв.
Вольной борьбой я занимался. Без борьбы, ну, как бы я не достигнул бы никаких результатов.
У розділі граплін змагаються і дівчата та жінки. Конкуренція серед жіноцтва невелика, але затята. І українки показують себе з кращого боку, навіть виграють чемпіонати світу, як Валерія Єсічко з Харкова.
Обычно девочек очень мало, потому ну, до пяти девочек это максимум. В этом мире я последний, когда участвовала, у меня было две девочки-соперницы, потому я так легко выиграла, <laughs> можно сказать.
Ще двома розділами панкратіону є агон – боротьба з обмеженим повним контактом, де заборонені удари в голову руками. Третім розділом є комбат граплін – повноконтактний бій, де спортсмени виходять на килим в шоломах та захисних накладках.
Ну, якщо взяти статистику за рік, у нас по різним віковим групам календарний план от на рік, практично щомісяця відбуваються якісь змагання. Сьогоднішній день у нас на змаганнях приймає участь 13 областей.
Головний суддя цих змагань, який судив уже всесвітні ігри в Пекіні, відвідував семінари та складав іспити, каже, в Україні є всі передумови для розвитку панкратіону, підтверджують це й спортсмени.
У нас спортсмены развиты физически более и технически, поэтому нам удается одолевать и греческих спортсменов, и спортсменов остальных стран.
Командні місця в шостих літніх спортивних юнацьких іграх здобули команди Сумської, Харківської та Запорізької областей. А у чемпіонаті України – збірні Сумської, Чернівецької і Харківської областей.